Всім привіт! Пам'ятаєте, орієнтовно в такій місцевості дуже багато років тому ми зустрічали покійного Бондаренка. Орієнтовно в такій місцевості ми закумулювали зусилля, їхали разом, пробували будувати алгоритми, соціальний діалог, відбудовувати, напрацьовувати якісь певні наративи. Що ми маємо зараз, не будемо аналізувати. Нехай кожен для себе зробить висновки. Адже підприємництво, так, це діяльність на власний ризик. Та, між тим, що ми маємо по засіданню останньому чи одному з останніх, останньому комісії з питань розміщення тимчасових споруд кіосків по Києву? Ми маємо рішення, за яке проголосували, його прийняли, і ми чекаємо на протокол. Недослівно, але всі ТС від Дачної до Хрещатика вздовж проспекту Перемоги, що на фасаді з однієї і з іншої сторін, мають бути переміщені. Є, я так думаю, певні локації, де захоплена не лише відстань там, 10, 20 чи 30 метрів, а ще й якісь суміжні, можливо, вулички чи перетини вуличок. Тому слідкуйте за інформацією. Протокол, коли буде готовий, буде підписаний. Я думаю, що його направлять на райони, і районні благоустрої будуть з вами працювати, вас повідомляти, скоріше за все, їм вповноважать на це. І буде 10 днів для того, щоб розробити і затвердити схему переміщення. Слід нагадати, що ті, в кого паспорти прив'язок, коли ви переміщатиметесь, вам потрібно буде замовляти нову технічну документацію. Так, калька, висновок, погодження, ну і так далі. Якось так. В лісі добре. Повітря свіжіше. Природа потужна. А ми з вами не менш. Пережили кілька років, пережили останній рік.
І віримо, що ми переможемо. І наші Збройні сили, які є нашим хребтом, нашими руками, ногами, очима і навіть душею, з усім справляться. І не буде супостата на нашій землі. Буде син і буде мати. Слава Україні!